За багатьма, дуже багатьма зверненнями моїх колег, друзів, людей, які не байдужі до того, що відбувається в країні і в ракурсі людей з особливими потребами, маю бажання і необхідність поділитися інформацією і власним досвідом, який в зв'язку з тим, що я, будучи паралімпійцем, будучи в паралімпійській збірній і взагалі в ситуації, яка відбувається зараз з цим питанням, наскільки воно ідеалізоване і, я би без зайвого сказав, заангажоване і ідеалізоване, і іконізоване, то мені би хотілося б трошки, щоб з'явилось у нас розуміння, що ж таке все-таки у нас в Україні паралімпійський спорт, що таке паралімпійський спорт в світі, і для чого він створений, і як він функціонує в інших країнах, і що відбувається в нашій країні взагалі з ситуацією з людьми з особливими потребами, з їхнім існуванням в державі і з тими складнощами, які вони стикаються, і в якій ситуації знаходяться, на мій погляд, досить привілейовані паралімпійські спортсмени в країні Україна, і якісь варіанти, шляхи рішення або порад для того, щоб ситуація загалом і в даному питанні чи поліпшилась, чи навіть усвідомлювалась по-іншому. Тому про ситуацію взагалі в Україні з людьми з особливими потребами ми зразу маємо зрозуміти, що рівень забезпеченості від держави для людини з інвалідністю на сьогоднішній день близько двох з половиною мільйонів таких людей різних нозологій, різних вікових груп і різних ступенів інвалідності. Груп інвалідності у нас є перша, друга і третя. Більше двох з половиною мільйонів. Два з половиною мільйони людей з інвалідністю з середньою пенсією, середньою допомогою від держави на рівні тисяча сто — тисяча двісті гривень. Це перше. Друге. Тотальне, абсолютно тотальна недоступність навколишнього середовища. Транспорт, спуски з бордюрів, пандуси, метро, ну, так далі, так далі, так далі. Третє. Відсутність, абсолютна відсутність на сьогоднішній день первинної реабілітації, центру первинної реабілітації після травматичних. А це не весь рівень проблем, тому що нам від Радянського Союзу залишився важкий спадок моральний і психологічний, і світопоглядний, що, чи світоглядний, що людей з інвалідністю не існує в Радянському Союзі, так само їх не існує в Україні. Я буквально вчора від дуже чиновника дуже високого рівня отримав фразу, що ну, що там приїде пару калік на Євробачення, на що для них що-небудь робити.
І це я чую на самому високому рівні, а ще до недавнього часу в моєму рідному місті в ісполкомі казали, що пандус для інвалідів чи людей з інвалідністю в ісполком не потрібно робити, бо їм там немає чого робити, їх місце в соцзахисті. І вчора буквально я, подавши всі документи на отримання кредиту в одному з українських банків, правда, з російським капіталом, отримавши всі позитивні резолюції про те, що в мене хороша кредитна історія, окей, я добре заробляю як нотаріус і сплачую величезну кількість податків, за п'ятнадцять років сплатив там і зібрав в державний бюджет податків зборів більше двохсот мільйонів гривень. Після інформації про те, що я маю першу групу інвалідності, мені була відмова по причині того, що ми першій і другій групі інвалідності кредити не надаємо. Мене не страхують страхові компанії, тому що вони вважають це ризикованим. А я, як людина з особливими потребами, не можу потрапити в театр, бо немає елементарних заїздів. Рівень, ну, не моєї пенсії, я, на щастя, вмію заробляти і е, чесно заробляти великі гроші. Я, у мене найбільше нотаріальних дій в Київській області на сьогоднішній день, незважаючи на те, що я на візку, у мене найуспішніша нотаріальна контора, але в середньому людина з інвалідністю соціальне забезпечення від держави на рівні тисяча сто — тисяча двісті гривень, а мама по догляду за дитиною отримає, дитину інвалідів на сьогоднішній день отримає сто шістдесят гривень. Фактично не маючи системи реабілітації взагалі в країні. А, і стикаючись з такою проблемою дитини-інваліда, залишаючись один на один з собою, зі своєю проблемою, і з такою дитиною. На, на моє запитання до Євробачення, наприклад, це актуальна подія, яка ось відбувається в нашій державі буквально через якихось місяць. Ми спробували зробити моніторинг доступності цього об'єкта, моніторинг доступності метро, громадських закладів харчування і так далі, і виявилося, що це взагалі неможливо. А на мою відповіді знов-таки чиновник високого рівня про безкоштовні квитки, які б держава могла б хоча б е, подумати про те, щоб придбати, роздати хоча б всеукраїнським громадським організаціям, які б вони розповсюджували серед своїх членів організації, була відповідь, що багаті інваліди куплять квитки, вони там досить дорого коштують в передніх рядах, там дві-три тисячі гривень, а бідні будуть дивитися по телевізору. Так от, Резюмуючи, сумуючи усе це, ми маємо так само в Україні такий показовий приклад, який ми зараз пишаємося, третє місце на Паралімпійських іграх останніх, і докір нашим олімпійцям, що от бачите, як паралімпійці, власне, відстоюють честь і гідність держави. Так от, щоб трохи е, стало зрозуміло, що це за кухня і як відбувається в паралімпійських баталіях, <laughs> я був членом паралімпійської збірної і з власного досвіду знаю, що і як там все це є. І <laughs> я знаю, як підписуються пусті відомості. Я знаю, наприклад, скільки потрібно віддати за паралімпійську медаль і який це відсоток. Я, наприклад, знаю, як оформлюються класи спортсменів і без прізвищ, але був у нас такий класний спортсмен по плаванню, який раптово став погано зрячим, виступаючи перед цим серед здорових спортсменів, і на останній олімпіаді привіз, чи перед останній олімпіаді, привіз аж вісім чи дев'ять медалей, і держава заплатила йому один мільйон доларів, доларів, на сьогоднішній день це двадцять сім мільйонів гривень. І я знаю, що на цей рік бюджет, я не маю жодної заперечень проти паралімпійця і проти тих сильних духом людей, які займаються професійним спортом, відстоюють честь держави і намагаються е, нести її ім'я в світ. Але маємо зрозуміти, що в всьому світі паралімпійці – це перш за все соціальна адаптація і соціальна реабілітація. І майже в жодній країні світу за паралімпійські медалі не платять грошей. Дуже невелике виключення – це от наша країна, Росія, Китай. А я до чого? До того, що на сьогоднішній, на цей рік державою заплановано лише на паралімпійські медалі, якщо я не помиляюсь, близько двохсот вісімдесяти п'яти мільйонів гривень. Плюс на добудову паралімпійського центру, плюс це ж не всі гроші, це ж там ще ж величезні е, у них заробітні плати і, і так далі, і так далі. Знову ж таки, не маючи е, жодних е, претензій до мужніх паралімпійців, які кожен день важко тренуються і гідно представляють нашу країну, але в цій бідній країні тотального безправ'я для людей з інвалідністю, на жаль, відбувається так, що переважна більшість цього бюджету залишається у двохсот, трьохсот, п'ятисот спортсменів-паралімпійців, а людей з інвалідністю в Україні два з половиною мільйони. І коли ми говоримо, що потрібно добудувати Львівський центр реабілітації, ми втратили санаторій імені Бурденка в Криму, і з дві тисячі дев'ятого року його не можуть добудувати, і три роки підряд жоден візочник не отримує реабілітацію, санаторно-курортну реабілітацію, або отримує її такої неякісної, неякісного характеру, як я проїхався по Одеській області, подивився, як це все робиться. І цей Львівський центр, один з найкращих, не може добудувати з дві тисячі дев'ятого року, або ми маємо Лютіжський центр трудової реабілітації, в якому фактично, по факту, отримують трудову реабілітацію і працевлаштовуються за рік. Ну, якщо там п'ятдесят чоловік це відбувається в реальності, то це навіть класно, а отримує державне фінансування на рівні двадцяти мільйонів гривень і має чудову базу, яка неефективно працює, то для мене, для мене є серйозним питанням все-таки ефективного і справедливого використання, в тому числі державних коштів і державних ресурсів. Тому що, на моє глибоке переконання, що так окей, паралімпієць за свою мужність і силу духу може і має отримувати ту вартість золотої медалі, яка вона є. Але, мабуть, що держава мала би шукати можливості залучати позабюджетні кошти, якісь е, інституції, організації неурядові, бізнес, який би знайшов можливості спонсорської допомоги на ці триста мільйонів на медалі для паралімпійців, а не витрачати весь державний бюджет в одному напрямку, в одному руслі. Тобто треба знайти можливості, щоб, да, нехай, я, я тільки за, щоб залишалися такі великі доходи у тих, хто важко працює в спорті. Але, можливо, це можна робити з інших джерел і величезні ці мільйони витрачати, в тому числі і на інших людей з інвалідністю, яких, ще раз повторюю, в цій країні з ураженням зору, з ураженням слуху, дитячий церебральний параліч, діти з інвалідністю, більше двох з половиною мільйонів. Ну от, власне, якось так для початку.